Привіт, привіт, любі хлопчики і дівчатка. Я знову рад вас всіх бачити і хочу з вами пограти в гру. Додай слово риму. Ви готові? Тоді до справи. Подивіться на картинку уважно, що ви там побачили? Під віконцем у Марічки стигнуть ягідки порічки. Молодці. Біля берега маяк бачить з корабля моряк. Ми читаємо букварі, бо тепер ми школярі. Під землею вирів хід працьовитий сірий кріт. Добрий борщ у нас на смак, в нім капуста і буряк. В'ється, наче стрічка, прохолодна річка. Наламала Варя різки з кучерявої берізки. Треба бігти нам у дім, бо на дворі дощ і грім. Зранку в лісі чути свист, це співає чорний дрізд. В рік новий у нас для втіхи на ялинці є горіхи. Я візьму тканину в руки і пошию брату брюки. Цукор, дріжджі та горіх я печу смачний пиріг. Заховайтеся мерщій, бо летить бджолиний рій. Шов по полю пастушок, дмухав весело в ріжок. Молодці, малята! Ви дуже гарно справились з завданням. До побачення!